Вітаю вас, друзі! Вам послання від вашого роду. Абсолютне жіноче начало. Я приймаю в собі свою жіночу силу. Моя сакральна енергія здатна зцілити весь світ всередині мене по праву народження, тому що я жінка, я приймаю цю енергію і дозволяю їй проявитися. Абсолютне жіноче начало, так оголена там карта, тому не будемо перевертати. І що ж, дивимось. Напевно, це послання стосується жінок, лише жінок сьогодні стосується послання від роду. Вам потрібно розкрити свою жіночу силу, свою жіночу енергію. Ви вже на шляху до цього, але у вас дуже повільно ці процеси відбуваються. Вам потрібно обрати певний шлях, якесь рішення прийняти. Диявол спокушає, як завжди, і ви вагаєтеся, в яку сторону піти, яке рішення прийняти, як проявити свою жіночу силу, а вам її потрібно проявити, проявити свою жіночу енергію. Подивіться, знову про вибір. Вам потрібно зробити вибір. Вибір на користь себе як жінки. Розумієте? А ще ви верховна жриця, ваша душа дуже глибока, у вас є магічні таланти. І, напевно, тут ще і про силу магічну, про ваш потенціал, який теж треба відкривати в собі і транслювати Всесвіту, а також про жіночу сакральну енергію, який цікавий сьогодні у нас розклад. Ну, у вас дуже, дуже швидко будуть змінюватися події, ця енергія дійсно буде проявлятися в вас, і це буде так інтенсивно відбуватися, навіть якось незвично, ви самі себе не будете впізнавати. Вам потрібно, ну, лише хоч мінімум зусиль якихось докласти для того, щоб транслювати цю енергію. Кажуть, що вам дають, вищі сили вам дають цю енергію, вона у вас оновлюється. Так, ви дійсно, ви дійсно яскрава, вогняна, неповторна жінка. У вас стільки е, цієї жіночої енергії. Ви її повинні просто, ну, навіть для себе відкрити. Вона у вас довгий час нібито приховується. Відкрийте її, покажіть її Всесвіту. Вона буде зцілювати вас і тих, хто в оточенні.